Шість ампельних петуній, які більше мені подобаються і які я саджаю в своєму садочку. Петунія Гігант Пурпл. Ось така от, пагони звисають уже донизу. В цьому кашпо на 16 літрів посаджено два кущики. Петунія Сугар Бонбон подобається за махрову квітку. Кашпо на 5 літрів, теж два кущики. Віста Бубельгам, саджаю її у відкритий ґрунт, швидко розростається і добре відновлюється після дощу. Сурфінія Табел White, квітка не крупна, але їх багато. Кашпо на 12 літрів, посаджено два кущики. Подивіться, яка вона шикарна. Петунія Фанфара White, квітка крупна, пахуча, в ящички під вікнами на 7 літрів саджаю одну рослинку, добре розростається і класно виглядає. Ну і, звісно, петунія Тайдл, це сорт Сільвер. Пагони звисають вже до самого низу. Кашпо на 40 літрів, посаджена одна рослинка. Квітів дуже багато, а пахуче. Ну, подивіться на цю красуню, це також Тайдл, Hot Pink, це кашпо на 40 літрів, посаджена одна рослина.